Друзі, хочу поділитися з вами моєю радістю, як ми тут гарно відпочиваємо. Це Тиха вода в місті Яремче. На кінці Яремча Тиха вода. От біжить річка Прут. От у нас тут така купалочка. Я вчора докидав сюди каміння. От наше місце проживання. Бачите, бережочок і он вид з балкону, де чорна майка сушиться. Отам наш номер на другому поверсі. Оце таке, да, друзі. Ну, гарний такий уютний домик, Тиха вода. Річка рядом, шум річки. Купайся не хочу. А он качки, бачите, дивіться, качки. Річка Прут, друзі, зараз будемо, покажу, як місцеві люди купаються. Воно міленьке, ну, за пруді мені по коліна. Дуже гарна тепла водичка. І не треба, друзі, і моря не треба. Чистіша горна річка Прут. Дивіться, отак стаєш. Дивіться, вболівайте за мене, друзі. Отак стаєш і ниряєш, і пірнаєш. Водичка просто бомбезна, друзі. Так що, отак ми відпочиваємо.